Доброго дня! Ось такий плоскоріз представляю вашій увазі. Подивіться, який гарний він, легенький, маленький, але він дуже шустрий і дуже гарно робить свою роботу. Він з нержавіючої сталі 1,5 мм, заточений з обох боків. Три сторони його заточені з обох боків. Він не тільки поле сполює бур'ян, він ще й рихлить землю на глибину 6 см. Ширина нержавійки 25 мм і ширина плоскорізу робочої частини 15 см. Дивіться, вага його всього-навсього 220 грамів. Він не відчувається взагалі в руках. Дуже легко ним працювати, але він дуже міцний. Подивіться, я всією вагою свого тіла на нього надавлюю. Взагалі не можу нічого йому зробити. Завдяки трикутній конструкції він дуже міцний. І подивіться, як гарно він сполює бур'ян. Сьогодні 27 липня 2023 року. Земля наскільки суха, і тут ще й була стежка затоптана. І плоскоріз просто на ура сполює бур'ян і ще й рихлить цю суху землю. Я сам не очікував такого результату від цього плоскорізу, але зараз він нам наскільки сподобався, дружина вже 2 місяці його юзає і не може від нього відірватися. Вже де тільки ним не працювала. Кому сподобалось, замовляйте, відправляємо по всій Україні. Доставка Нова або Укрпошта. Номер телефону для замовлення вказаний на екрані. Телефонуйте. Я впевнений, вам також дуже сподобається. До речі, фішка цього плоскоріза в тому, що ним можна працювати обома боками. Якщо навіть і затупиться одна сторона, можна перевернути і працювати іншою. Але я вам чесно скажу, що за 2 місяці я його ні разу не підтачував. Нержавійка дуже гарно витримує на навантаження. Подивіться, яка суха земля, і вона просто дуже гарно її сполює.